Ну ти чого так довго? Он дивися, за нами вже черга, ніби тут їжу безплатно роздають. Та ні, почекай, я ніяк не можу приділитися, що мені взяти, картоплю чи макарони. Ну, з котлету я ж оприділилася. Зараз. Ну, у нас перерва не резинова, розумієш? Он до уроку ще 5 хвилин. Та чекай, не підганяй мене, я думаю. Зараз через тебе взагалі не встигнемо поїсти. Ну, візьми макарони. Та макарони я вчора їла. Добре, ну тоді картоплю. Ну, але я не такі їла, я їла кругленькі, а тут такі подовгасті. Ну, скажи мені, яка різниця? В тебе в шлунку очей немає, а навіть якщо є, вони там все одно виглядають однаково. Ну ладно, ти мене вмовила. Беру тільки котлетку. Що ви мукаєте, стадо? Люди мене теж підтримують. Ну, все, можна я замовлю? Куди? Почекай, а чай? А який у вас чай є? Ого, який вибір, я точно в їдальні шкільній. Так. Слухай, ми, коротше, сьогодні їздили з мамою на день відкритих дверей, правильно? Коротше, мені там так сподобалось. В общем, вчителі, ці викладачі, вони там такі офігенні, там все, коротше, новесеньке, класи, оце от аудиторії, воно все нове, ну офігенно. Слухай, а ти коли поїдеш? Тебе ж ти показувала той коледж, то там, по-моєму, завтра якраз оцей день дверей оцих. Ну, ти знаєш, я вже передумала. Ну, де медицина, а де я? Тут, розумієш, я вже не за себе переживаю, а за людей. Вони і так в медицину не вірять, а то взагалі на лопухи перейдуть. Ну, ти даєш. А куди ти хочеш? Ну, в тебе, здається, було декілька варіантів. Ну, я тут подумала, вони, в принципі, всі відпадають. Ну, дивись, куди? Сюди я не настільки розумна, сюди я не настільки тупа. Сюди мамі доведеться будинок продати. І нирку. Сюди, а на що я математику здавала? Ну, як знаєш, мені здається, треба було трошечки раніше оприділитися. Ну, місяців так 5 назад. Ну, не знаю. О, а може туди, куди йти? І ким я буду? Готельно-ресторанний бізнесмен? О, нормально. Подумай ще. Та чекай, зараз десь автобус буде. Боже, я так замерзла від того дощу. Я ж пропонувала їхати на таксі. Та зараз, почекай, я думаю. Дивись, якщо автобус стоїть. Угу. Таксі коштує. Угу. То в цьому варіанті краще все-таки автобус. Ага, тобі добре думати, ти хоч одягнена нормально, подивись на мене. Можеш взагалі пішки йти. До речі, як варіант, навіть не починай. Ладно, я вирішила, давай на таксі. Да. Алло, можна нам машину, будь ласка, до. Ні, ні, вибий, я передумала, давай все-таки автобусом. Знаєш що? Ти мене вже задовбала. Вирішуй собі далі. Я їду на таксі, а тобі щасливо залишатися.